У мене сьогодні дуже нестандартна рибалка. Добрий ранок. Хто дивиться, мій канал. Я сьогодні виїхав не так наловити рибу, як наловити рибу. Планую після обіду їхати на щуку. І мені потрібен живець. У мене є хваточка. Метр на метр, вічко 10 мм. Дозволено, вилов живця таким. Сам хочу. жареної риби, ви знаєте, я то люблю. Такі от штучки-дрючки. Дивимося, яка тут глибина. 25. У мене є тут прикорм. Його треба викинути, використати. Тільки миші приманює. Ух, йо! Як вам об'яснити, як вона пахне? Щось нагадує. Грязна зідужка маршрутки. Та я нюхав всі маршрутки, бо я такого впав був, як на учобу їздив виїздив. Краще, ніж нічого. Карась із вращення зможе де візьмети. Він настоюється. Вода теж Світа бриліанта Бачите болото, яка баюра. Чистої риби нехилери нема. До речі, я тут буду відзнімати відео з тамтої рибалки. Якщо щось вийде, то вийде відео. Якщо не вийшло відео, то, значить... Не вийшло. Ви такої штуки ще не бачили. Сіточка, вічка, 10 на 10 мм. Навіть може і менше, 9х9. І отак вона виглядає вже зібраному стані. Блін, набуле тут. Накидати прикормки. Реально аж. Залишилися в мене три брусочки макухи. От я і візьму. раз. Два три макушатника, може вдруг щось клюне. Будемо все брати. в кінці випустимо, якщо щось не потрібно. Поламаємо гілочку, вона буде сигналізатором. Два-три рази чути покльовка приклеїти гачки зверху вони її помаленьку розмокнуть. Тут навіть не потрібно тих пінопластів, тому що нитка втягується, бо деколи той пінопласт може і налякати Карпика. Дивіться які щуки. Раз. І два. Вже дві риби є. Ух, свірюги. Хай риба підходить. І на те місце. Ставимо хваточку. І це їм ванночку зроблю, хай плаває собі. А що треба? Карасик є. І знов та єрунда. Ходяча. Хоч можна садок вмочати. Карасик один є. Є. Yeah. Ще один карась. Нормальок. Ще оця ерунда. От таких от карасиків. На живця саме то. Змія пливе, йолки-палки. Змія, екшен, екшн. Йо, дивіться, вау, вау, змія. Знаєте, хто знімають бойовики? Ніхрена не понятно. До речі, люди, якщо ви знаєте як називається оцього фіговина, його тут, як один казав, як грому. Напишіть в коментарях. Це залишається робити питатися можна Плотичка пусінька Тічаш то втічеш знову той динозавр не втекла плотечка Ну тобі де наживець Асик. Самий живцьовий. По бачках можна поняти, яка рибалка була. Скурив нервний. Балка рибалкою, а обід по розписанню. Ах, вайна уїлів. Тепер подивимось. Опять та штучка. Таке його подивити, позапутувало. Як так лізти, то страшне. Чого ти лізеш одне з другим? Одна є і ще одна. Опять карасик. І ті дві штучки дрючки. Отакий його така, друзі, рибалка сьогодні. Карасиків тарбаю. Пішов у мене фотоапарат в воду, Сохне на сонці, щось не включається. До телефон рибки я наловив на живця. В такому разі кормачки і поплавки відгружені мормишкою потрібні мені на електронку. І всім дякую за перегляд і за підтримку.